Друзі, всіх вітаю! Як я і казав, марафон буде, але трапилось не так, як гадалося. Коротше кажучи, марафон буде в форматі колаборації все ж таки, хоча я на це не розраховував. Дивіться, колаборація буде з фільмом «Великий куш», тобто в нас буде такий 3D-стиль, він буде вшитий в танк. Далі, сам марафон буде в форматі бойового перепуску, як вже прийнято це. 2500 очок треба, тобто це 50 етапів по 50 очок. Є, як завжди, дві лінійки нагород. Це базова лінійка і, на жаль, через те, що це знов-таки колаборація, ми платимо 3500 золота для того, щоб отримати 3D стиль, вшитий в танк, тобто сам преміум танк. Ну, нагороди ви бачите, тут, в принципі, непогані, оборудку можна отримати. За додаткову лінійку тут креслення дають, на вибір довідники, різноманітні члени екіпажу. Також в нас будуть доступні різноманітні набори з додатковими героями цієї події, різноманітними бонусами. Але найцікавіше, як же все ж таки швидше пройти цей марафон і менше страждати? Дивіться, я порахував, і що в нас виходить. Для того, щоб пройти марафон, ну просто грати кожен день, 14 днів у нас всього дається, з 11 числа по 25 ранок, тобто це 14 днів рівно. Така ситуація, дивіться, якщо у вас буде 50% перемог кожного дня, ви будете потрапляти стабільно в топ-5 за досвідом. От ми можемо використовувати цю табличку, от інша техніка, топ-5 за досвідом, 50% перемог. Тобто вам доведеться грати 28 боїв на день, по 14 перемог, по 14 поразок. Загалом у вас буде виходити 112 очок на день. А якщо поділити 2500 на 14 днів, у вас виходить там 180 очок. За щоденні завдання ви закриваєте 70, вам залишається набити 110. Тобто ви граєте 28 боїв при 50% перемог. Далі, ще в нас є тижневий бонус. Я дуже вам раджу, точніше не тижневий бонус, а коли ви закриваєте 45 задач, це преміумні плюс щоденні. Я дуже раджу вам залишити, щоб у вас перед марафоном залишалась одна задача. Тому що за марафон ви зможете, так, за часом воно виходить, що ви робите тиждень ці 45 задач. Таким чином, ви за марафон зможете її виконати два рази. І дуже бажано, щоб на перший день марафону у вас залишалася принаймні одна задача, там дві, ну, це не так важливо, щоб ви отримали ці 45 очок чи 50, там 50 очок додаткових за 45 задач. Тобто вам це вже халявний один етап, плюс Дивіться, в чому фішка? Дуже раджу вам проходити марафон на шостих рівнях. Чому? Тому що там, ну, по-перше, легше грати. От, по-друге, ліміт очок 100 на день. Тобто ви за один день обкатуєте лише один танк і не більше. Вам більше не треба. Ви за один день набили ліміт очок на, наприклад, Хелкеті, отримали додаткових 15 і все. Ви на сьогодні закрили норму щоденну для марафону. І так просто кожен день можна робити, тому що, дивіться, якщо ви вже граєте на вісьмірках, то будете грати, можна сказати, 4 дні, от, по 100 очок набивати, і в кінці кінців отримуєте додаткових за лімітом лише 25. Тому викупайте заздалегідь різноманітні шості рівні, снаряджайте їх, перенавчайте екіпаж, просто сіли, кожен день один шостий рівень пройшли, закрили марафон, все, пішли відпочивати. Хоча, з іншого боку, як на мене, ну, Charioteer непоганий танк. Хто не знає його ТТХ, от там підказка буде зверху, ми розглядали в минулому відео це, можете подивитися. Загалом танк непоганий, але донатити на нього 3500 голди я вам не дуже раджу. Плюшки непогані, можете просто пройти базову лінійку, отримати нагороди. Це от члени екіпажу, що варте того бони та обладнання. 4 дні прему, 700 тисяч, в принципі, нагороди гарні. 3500 платити заради преміумного танку, який я в цьому не вбачав нічого. Якби в нього трошки змінені були ТТХ, ще це було б щось. А так, ну, прикольно, але я не знаю, чи воно того взагалі вартує. В будь-якому разі, стрімити марафон я буду, тому приходьте на трансляції. До скорих зустрічей, до побачення!